Час грає на Кремль. Треба почекати, рано чи пізно карта перевернеться, і замість Мерца прийде там, ну, та ж Аліс Вайдел, наприклад. Ну, там теж є проблеми, проблемні ситуації. Він чекає. Зима на його боці. Чудово розуміє, до Москви нічого не прилетить. Навіть якщо Волгоград, Оренбург, Новосибірськ, все це буде без світла, навіть якщо вони будуть один одного їсти в під'їздах, по телеку це не покажуть, вважай, цього не існує.
Немає значення для нього.
Хто буде розказувати, той дискредитує державну владу Російської Федерації. Підручник, Кримінальний кодекс працює ось так.
Російську армію.
Єдина книжка, яка працює ось так класно. Тому окей, ми будемо намагатися гамселити їхні НПЗ, продовжувати їхню електричну інфраструктуру. Вони будуть методично робити з нами. В першу чергу, прикордонні та прифронтові регіони їм будуть доставатися набагато більше, ніж всім решта. Харків, Суми, Полтава, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Херсон – це ті регіони, які будуть відгрібати, на жаль, набагато більше в порівнянні там з Києвом, а Київ в порівнянні там, наприклад, з Тернополем або з Ужгородом.